Це як заготовка. Місця тут хватає, тут БМВовський мотор і ще тут можна, ще пів БМВовського можна запхати. Пневму поставити, щоб вона нормально працювала, щоб на ній можна було їздити. Так, тут все вже познімали по виробництву. Зараз їдемо, подивимося, що зробили вже з 21-ю Волгою. Там якісь теж вже процеси йдуть, надіюсь, вже майже фініш, бо ж до виставки залишилось тут пару днів всього-навсього. Артур, то ми тут біля тебе. Ну от приїхали в гараж, де тут підвіску хлопці перебирають, де взагалі ставлять пневму. Тут ще оці всі шланги, це все гарно упакується, щоб воно отак все не було. Місця тут хватає, тут БМВовський мотор і ще тут можна, ще пів БМВовського можна запхати. Підвіска передня розібрана. Все там, що реставрувалось, що мінялось. Пробували, вона піднімалась, опускалась, але це все на кранах. Тепер ще треба буде до електрика, щоб це все зібрали до кучі, ну, щоб воно якось мало цивільний вигляд, ну і працювало нормально. Взагалі, яка задумка цього авто? Візуально вона має виглядати максимально як в оригіналі. Диски тільки, звичайно, затюнячені мають бути. Ну, але вже всередині, то, звичайно, ми вже купили її. Я її купував для того, щоб це як заготовка. Тут ще роботи дуже багато по ній. Просто половину роботи, якої вже, в принципі, я хотів, вже зробили її до того, тим більше я взяв за хорошу ціну, і вже до опрацювання буде набагато легше, набагато менше часу піде на ці допрацювання. Стоїть БМВовський мотор, 2-літровий, 150 сил, але так як попередній хазяїн сказав, що там він там чіпований, що мозги стоять там від чогось іншого, ну тобто там 160-170, бо більше з нього не витягнеш, ну, апріорі, неможливо. Тут стоїть коробка теж беховська і задній міст з підвіскою стоїть від 210-го Мерседеса. Спереду стояло все оригінальне, волговське. Зараз багато що переробляється, ну, щоб пневму поставити, щоб вона нормально працювала, щоб на ній можна було їздити. Диски реставрували, ми також її купили вже на дисках. Диски були просто в поганому стані, їх повністю пісочили, фарбували, варили і так далі, і так далі. Ну, тобто, якось отак. Ну, але загальна задумка, щоб вона була максимально як в оригіналі, візуально, крім дисків.
А вже те, що під капотом, і ну і салон, в принципі, також. Салон максимально робимо до оригінала. Перешивається сидіння, бо вони там дуже страшні, ну куди. 67 рік машина, то трошки якби. Трошки стара. <laughs> Отак. Так як я збираю ці всякі такі старі машинки, то от колега купив 74 рік, такий іжовський москвич. Ну, теж його трошки під реставрацію, але в досить непоганому стані, так як вони розвалюються, ці всі москвичі, буквально дуже швидко. То це ще в досить непоганому стані. Скільки тут пробіга? Багато в ньому?
15.
15 тисяч пробігу. Оригінально.
Да? Все життя в одних руках, один власник.
Єбанутись. 15 тисяч пробіга 74-го року. Це, блядь, на ньому що? Потекло тільки. <laughs> І все.
Говорив, що два рази в Вінниці їздив і один раз в Крим за все життя. Дальше Волинської області він не виїжджав.
Круто. Ну, понятно, що його треба дещо там доробляти, але сам факт. Такі машини ці совєтські, коли вже виїжджали з заводу, вони вже кончені були <laughs> отак. Їм був зразу піздець, але ну, порівняно з тими машинами, що за кордоном робили. Ну, але збереглося, все-таки є такі машини, що можна понаходити. Так що, до речі, хто знає, де такі машинки купити, ви мені пишіть, бо я скупляю це все-таки. Неважно. І Москвич, чи це ВОЛГА, чи це Жигуль, чи це якийсь там Понтіак, типу. Тут задача назбирати колекцію більше 100 машин, так що є ще до чого рости. Гарно зробили, бо ці кончені диски такі були капець.
Ну. І все, їх треба 80 штук заказати. Але вони є теж під внутрішній, під шестигранник і під торс. Ну, наш розмір тільки під торс, розумієш? Тобто вони були такі, що шестигранник, а будуть такі, ну, випуклі сюди.
Ага.
Ну, не знаю, може буде і гарніше, типу.
Ага. Ну, вже як будуть, так будуть, подивимося.
Ну.
Ну гарно, гарно диск зробили, дуже гарно.
Ну, треба сонце, бачиш, тут, скажімо, без сонця вони як сірі.
Так, воно тут без сонця воно просто якби, да, як сірі, а так вони якби мають цим. З крапленням цього такого блеска.
Це все теж проставки покрасилися, все повністю, все в один колір. Теж все.
Ага, я бачу.
Ну, все разом.
Угу.
Буде все гарно. Все видно.
Угу. Те, що видно.
Да, ну все, що видно, да, все красилося. Ці пальці теж все нове, повністю. Ну, воно вже приїхало, воно все складається на нових запчастях.
Ну да, це ж, блядь, довоєнна технологія, ёб твою мать.
Ну, то, типу, щоб ти розумів, нове воно отаке приїхало.
Оце нове?
Да.
Ёб твою мать.
Просто, що воно все, ну, не.
Совєтська техніка, блядь.
Да, воно все не розбите, все воно. Ну. Шкварня, бачить, ще як продаються.
Целофан, нульц.
Ну, все нове, да, все.
50 років йому мінімум.
50 років, але воно все нове, все.
<laughs>
Понаходилось все, звичайно, але.
Ну все, буде бомба, пушка, ракета.
Ну, якось так проходить підготовка до виставки. Ну і взагалі повсякденний мій робочий день складається з таких елементів. Не завжди отак, як сьогодні, звичайно, тому що ж не постійно ми готуємо 4 авто до виставки. Але суть така сама, тому що різні локації, різні напрямки, там робимо карбон, там будуємо 6х6 і якось отак. Далі будемо такі lifestyle відео знімати. Якщо вам такий подобається формат, ставте лайк, пишіть коменти. Я всі коменти читаю, дивлюся, відписую. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавої інфи.